Діти плачуть в трьох випадках. Перше, коли батьки напружені, коли батьки дуже переживають, коли батьки знесилені, діти стають плаксивішими, тому що щоб їх не забули батьки. Так реагує нервова система, і поки батьки не розберуться з цим напруженням і не почнуть жити в задоволенні, наскільки це можливо за різних умов, але треба розслабитись. Дитина буде такою. Друга причина. Дитина не витримує батьківського тиску, авторитаризму. Та авторитарність буває така з криками і буває нудна і постійна. Роби так, сідай вже їсти, прибирай іграшки, час спати. Дитина не витримує того, що в неї немає жодного моменту, де вона може бути собою, починає плакати як пережиття того, що їй не дають бути собою. Плач від безсилля. Третя причина, коли їм приходиться у батьків щось випрошувати. Батьки не погоджуються, часто кажуть ні, не замислюючись, якісь дрібнички, можливо. Але дитина весь час просить, просить. А коли вона скиглити починає, вони ламаються і починають давати те, що вона насправді могла б отримати тільки тоді, коли їй не потрібно було б нити.